Чому Кейт Міддлтон не дотримувалася королівського протоколу перед Дональдом і Меланією Трамп? Королівський етикет в епоху змін. Чому Кейт Міддлтон не зробила реверанс і що це говорить про сучасну монархію? Королівська сім'я – це втілення традицій, ритуалів і найсуворішого етикету. Кожен жест, кожен наряд, кожне слово ретельно продумані і відповідають багатовіковим правилам. Тому, коли принцеса Уельська, Кейт Міддлтон, не зробила реверанс перед королем Чарльзом і королевою Камілою під час прийому Дональда і Меланії Трамп, це викликало хвилю обговорень і питань. З одного боку, це здається незначним порушенням, але з іншого, це може бути показником змін, що відбуваються в сучасній монархії. Я, як людина, яка давно цікавиться королівською історією і протоколом, вважаю, що в цій ситуації немає нічого дивного. Так, порушення етикету завжди привертає увагу, але важливо розглядати його в контексті мінливого світу і зростаючого тиску на королівську сім'ю. Еволюція королівського етикету від жорстких правил до гнучкості. У минулому королівський етикет був практично непорушним. Будь-яке відхилення від встановлених норм розглядалося як прояв неповаги або навіть непокори. Однак часи змінюються, і монархія змушена адаптуватися до нових реалій. Соціальні медіа, постійна увага засоби масової інформації та зростаючі вимоги до прозорості та сучасності змушують королівську сім'ю бути більш гнучкою та відкритою. Згадайте, як змінювався етикет протягом ХХ століття. Раніше, наприклад, королівські особи не могли з'являтися на публіці без капелюха і рукавичок. Зараз же, хоча ці правила все ще дотримуються, вони не є абсолютно обов'язковими. Це говорить про те, що монархія намагається знайти баланс між збереженням традицій і відповідністю сучасним очікуванням. Чому Кейт вчинила так? Прагматичний підхід чи сигнал змін? У цьому конкретному випадку я думаю, що відсутність реверансу Кейт була скоріше прагматичним рішенням, ніж навмисним сигналом змін. Найімовірніше, вона вже привітала короля і королеву раніше, і повторення реверансу було б зайвим і, можливо, навіть виглядало б дивно. Це особливо актуально, враховуючи напружений графік візиту та необхідність швидко переходити від однієї зустрічі до іншої. Однак, я не можу виключати і інший варіант. Можливо, Кейт, як сучасна і незалежна жінка, прагне до більшої свободи у вираженні своїх почуттів і емоцій. Вона може відчувати, що надмірне дотримання застарілих правил етикету виглядає неприродно і обмежує її. В цьому випадку її відступ від традиції можна розглядати як обережний крок до більшої індивідуальності і відмови від надмірної формальності.
Тиск часу та протокол, баланс, який важко витримати. Візити іноземних глав держав – це завжди складне завдання для королівської сім'ї. Необхідно дотримуватися багатьох протокольних правил, враховувати особливості культури і політичного клімату іншої країни, а також підтримувати імідж Великобританії як стабільної і шанованої держави. У цій гонці за дотриманням всіх правил легко допустити невелику помилку, яка може викликати непотрібні суперечки і обговорення. У ситуації з прийомом Трампів королівська сім'я зіткнулася з додатковим тиском. Візит був затьмарений критикою монархії через її зв'язки з Джефрі Епштейном та принцом Ендрю. У цих умовах будь-яке відхилення від протоколу могло бути розцінено як ознака слабкості або некомпетентності. Зв'язки з Епштейном – тінь, що затьмарює королівський двір. Критика на адресу королівської сім'ї через її зв'язків з Джефрі Епштейном – це серйозний виклик для монархії. Епштейн був засуджений за сексуальні злочини, і його зв'язки з високопоставленими членами королівської сім'ї викликали широкий громадський резонанс. Королівська родина доклала зусиль, щоб дистанціюватися від Епштейна, але тінь його злочинів продовжує затьмарювати королівський двір. Зустріч Трампа з розпростертими обіймами, враховуючи його зв'язки з Епштейном, виглядає особливо смішно і навіть образливо для багатьох людей. Це демонструє, що королівська родина готова йти на компроміси заради підтримки політичних відносин, навіть якщо це означає ігнорування моральних принципів. Що чекає монархію в майбутньому? Майбутнє монархії непередбачуване. Королівська сім'я стикається з багатьма викликами, включаючи зниження популярності, фінансові проблеми та зростаючий тиск з боку ЗМІ. Щоб залишитися актуальною і значущою, монархія повинна адаптуватися до нових реалій і стати більш відкритою і доступною для людей. Я вважаю, що невеликі відступи від протоколу, такі як відсутність реверансу Кейт Міддлтон, є ознаками змін, які неминучі в сучасному світі. Королівська сім'я повинна навчитися бути більш гнучкою і відкритою для нових ідей, щоб зберегти свою актуальність і значимість в майбутньому. Ключова думка: відсутність реверансу Кейт Міддлтон – це не просто порушення етикету, а ознака еволюції монархії, яка прагне знайти баланс між традиціями і сучасністю. На закінчення, я б сказала, що в ситуації з Кейт Міддлтон і Дональдом Трампом не було нічого визначеного. Це був лише невеликий епізод, який, тим не менш, відображає більш широкі тенденції, що відбуваються в сучасному світі. Королівська сім'я повинна навчитися адаптуватися до нових реалій і стати більш відкритою і доступною для людей, щоб зберегти свою актуальність і значимість в майбутньому. І, можливо, невеликі відступи від протоколу – це перший крок до цієї адаптації.